Житомирські фонтани готують до нового сезону. Працівники водоканалу відновлюють плитку, яка пошкодилась за зиму, чистять каналізаційні стоки та миють фонтанні чаші, щоб наповнювати їх водою. Зокрема, за роботою комунальників ми заскочили на Михайлівській.
Форсунки закріплюємо, насосні агрегати підсоєдиняємо. Зараз ми ще будемо чистити їх по кругу і всередині промивати, робити, щоб він був підготовлений до роботи. І будемо, заповняємо водою, будемо робити пробний запуск.
Загалом аналогічні підготовчі роботи ведуться іще на п'ятьох фонтанах, зазначає майстер водоканалу.
На бульварі два фонтани будуть працювати, Запустить, запустимо їх. На Київська сорок дев'ять, сімнадцята школа, фонтан. Ось тут Небесної Сотні Лятошинського і на Польовій, Майдан Польовий.
Окрім того, пан Олексій роз'яснює, чому не запустять фонтани на Майдані Соборному і Новому бульварі поблизу колишнього кінотеатру «Жовтень».
На Соборному майдані зараз пропрацьовуємо дефектний акт. Він там неможливий до працювання, його будуть реконструювати. Будуть виділені кошти, проект треба робити по новій і його реконструювати. А на жовтні підрядна організація, що облаштовували цей парк, вони саму побудову фонтана зробили, але начинки там нічого немає. Всю, всю, всю апаратуру теж треба, щоб проект був і щоб нанімати якусь підрядну організацію, щоб його до кінця робили.
У скільки обійдеться підготовка до запуску фонтанів, майстер поки говорити не береться. Мовляв, про точні цифри можна буде казати після складання акту виконаних робіт, адже можуть виникати форс-мажори і додаткові витрати, як то було минулоріч з фонтаном на Михайлівській.
В прошлому році тут сильно затратно було, тому що ми там форсунки докуплювали, і були нам обламали ці стойки, так ми і докуплювали, то там більш дорогостоїще, а та фактично, як завжди.
На запитання, що найчастіше знаходять у фонтанах під час чистки стоків, комунальники віджартовуються.
Долари.
А якщо чесно?
Я серйозно. Цепочки, часики.
А якщо без жартів, то кажуть – листя, гілки й інше сміття на кшталт фантиків та паличок від цукерок. Зауважимо, що цьогоріч у Житомирі працюватиме шість фонтанів і запустити їх планують вже першого травня.